Kiss me, kiss me again.
Всім привіт, з вами я MILOK_RBX. Одна. Вибачте, що так довго не знімали відео, тому що багато справ було капець. Часу не було. Ну, а потім після справ хотіла просто трохи відпочити, тому не знімала довго відео дуже. Десь місяць не знімала, да? Сьогодні ми з вами граємо в Block Tower. Зараз я вам покажу. Це такий tower. Там, де. Ой, бачите, тут зверху така сіра лінія. А тут через 30 секунд появляються нові там якісь завдання. То там заморожуються ось ці от блоки якісь, то там ще щось і ще щось. Там може бути те, що тебе уб'ють, то що ще. Ну, багато всього. Тут ще є такий клон, то що може дати безкоштовно ось цю кульку. Вона вище тебе піднімає, ну, коли ти пригаєш. І. О, ось бачите, Speed Boost. Тепер ми дуже швидкі. Так, і нам потрібно такі ж циферки шукати. От синє це 2. І по цій карті треба буде знаходити ці циферки всі. Тут може і тут бути. Ось, бачите? Вот, 27 вже в кінці дві циферки зібрались. Можемо так. О, бачите, тут зверху циферка 6. 672. Так? 672. А, ні, 627. І ще червоне залишилось. 627. Ось, бачите, ось там червоненька. Зараз покажу вам. 627. Ось, бачите, 327. Ой, 300 627. 3627. Не питайте, чи в мене англійська клавіатура. 36 27. Все, у нас, бачите, є кулька така. <laughs> Тепер ми присідаємо кожних пару секунд. Опа! Нічого себе. Ой-ой-ой, ні! Ой-ой. Я допригну? Дякую, що хоча б допригнула. Ні! А, ну тут так у мене. Опа! Встає, не падає. Оп.
Дивіться, тут може бути, типу, як дощ. Такі, то, щоб вас забула, як він називається. Якийсь, типу, кислий, я забула, як називається. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Може бути там блискавка, може в тебе вдарить і ти помреш. То потрібно в ті коробочки, коробочка. Короче, в ту коробочку запригувати, заходить. І воно до тебе так докоснеться, чи як це сказати. Ой, бачите, ось гроза. Ні! Капець, я впала. Ну, я не так прямо ж далеко пройшла. <gasps> Ви бачили, чуть молния не вбила. Подивіться просто, скільки цього паркуру. Я максимум не пам'ятаю, яку я проходила. Ну, десь я вроде проходила 5 оцих коробочок, чи навіть 6. Ну, може, трошки менше. А ні, навіть 5, ну да, десь 5-6. Десь тако. Ай. Так. Щось ми на другий не дійшли трошки. На другу коробочку. Я ці рівні рахую так, по коробочці. Потрібно ось так от. Оп! Так, я ж надіюсь, зараз не буде того доща. Угу. Це цей дощ. Добре, що я хоча б зупинилась. Єп, єп. Ну, вже скоро 1 вересня, то взагалі рідко буду вам знімати відео. Взагалі рідко. 1 вересня. У мене куча справ, у вас куча справ. Чекаємо дощик. <laughs> Все, дочекались. Дочекались. Що це за слово? Опа! Фух! Ого, опасненько. Так, опа, опчик, опчик. Гуцулька, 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 гуцулька. Так, ці блоки ніби. Да, вони зникають. Тихо. Тихо. Будь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оп. Що зараз буде, мені просто цікаво. О, господи, <laughs> перелякалась. Подивіться, як я шикарно танцюю, просто як в мене ноги так. Я ще шарик так тримаю. А дивіться, як я танцюю тут. Прикольно. Тут потрібно обережно. Оці тільки перевертаються, ось бачите?
От ось ці жовті блоки, вони це ловушка, ти так упадеш. Ось тут є такі прозрачні блоки, ось бачите? Вони не ловушка. На них можна пригати. Опа! А тут воно типу як просто зникло. А тут тако може. А, ні! Фух. Я тут тако можу. Ні. Ух. Таке може там чи ні? Апа, тут ми можемо просто так пригнути. А я одному мальчику двері відкрила. Двері відкрила. Та я вроде бы нікому двері не відкривала. Так, стопе, точно? <laughs> Може, вкрадуть мене. І все. Ага. Там дівчинка впала. Ні, ні, ну я не винувата. Вона впала, напригнула тоді, коли воно вже все щезло. Коротше, то, що вона перевернулася, це не я винна. Так що все. Я ні в чому не винувата. Блін, а я туди можу допригнути? Ні, ні, а! У! Ні, я туди, на жаль, не можу допригнути. Шкода. Ну ладно. Так, тут обережненько, тако оп, чик, оп, чик. О. Фух. Ні! А! Ви бачили, може, на третьому чи на четвертому уровні були? Капець! Що там? Пух. Блін, я трошки не допригаю. Отак, допригну. Так. Ось я не розумію, от нібито з кулькою, то якщо ти падаєш вниз, то ти не помираєш. А якщо нібито без кульки, то ти падаєш і помираєш. Ой. Ава, тут головне не підскользнутися. Чи що, я тільки пригаю. <laughs> Я тут ще навіть не хожу. От саме, напевно, що безопасне тут, а це. А тут є такі, типу, як one kill, якийсь один гравець помирає. Да, ти можеш померти, але це з дуже малим шансом. Із-за того, що я от як скільки я грала, то я ні разу ще не помирала. Але я таку давно грала.
Або саме що безобідне, це dance. Тут є вроде би чотири різних вида танців. Але чи вони. Ой-ой! Чи вони не безопасні із-за того, що. <gasps> Ви бачили? А там ти ж типу танцюєш, і ноги можуть типу як якось тако бем, і ти впадеш. Стола вже, думаю, не надо би. Так, таки блискавку, я думаю, ми переживемо. Бо я пам'ятаю, один раз я раз ось сюди вийшла. Да, це тут, до речі, навіть було. Я фух. Я тут вийшла на блискавку, і в мене зразу, тупо в ту же саму мілісекунду блискавка шантарахнула. Що це за слово "шантарахнуло"? Ладно. Так, тут вони зникають. Тут вони зникають. Ну, я не знаю, чи. Ой, оп. Зараз буде безпечно, я просто тут таку стану, якщо я зразу перебіжу. Те ще волосся покрасила. О! <laughs> Дивіться, яка крута в мене велика голова. А дивіться, яка. Да, я скін змінила із-за того, що. Із-за того, що. Я покрасила знову червоний, тільки вже трохи більше. Ну, як сказати, більше. Тоді тільки трохи оце чолку таку під низом, тут обичне волосся було і корні, а тут аж отак от, а тут так же само, як і чолка. Ось так от. Ой, тихо, будь обережно. Так, ну я думаю, ми можемо. Так, це у нас був який третій, да? Ніби так третій, да? Так чи не так? Так чи не так? Так чи не так? Так, тут ми зразу можемо таку пригнути, тут ми зразу таку можемо пригнути. Оп. Тихо, ша. Тут ми таку пригаємо і зразу таку. Пяу. Тюх. Тюрюх. Так, ця лінія вона зникає ось. Тут обережненько треба бути. Опа. Оп. Ой, тихо. Тихо. Я не знаю, що таке аеробалон. Не, я реально не знаю, що це таке аеробалон. У мене то є здогадки, але я не знаю, тому що я ж вам говорила, якщо типу, як ти падаєш з цим балоном, з цією кулькою, то ти не вмираєш. О! А як ти падаєш без неї, то ти вмираєш, коли падаєш. А це, напевно, типу, як кулька зникає, і ти падаєш і вмираєш. Напевно, що так. Або вона може в будь-який момент лопнути, я не знаю. Так, це, звісно ж, скет. У мене вроде без англійської все окей.
В школу давно не ходила. Та ладно, шуткую. Так, це виходить. Ой, це буде так, і це буде так, це буде так, да, це буде так. Я не хочу просто перепригувати, за того, що хочеться трохи попроходити. Згадаю трошки школу. 9. 8. Це у нас буде 13. І все, побігли. Так, тут ми ніби там помилку зробили, да? Так? Ой, тихо. Тихо будь. І там ніби оця розова лінія на ній. До речі, я вам так скажу, тут я ще ні разу не проходила. Сюди я реально ще ні разу не проходила. Ура! Я свій рекорд побила! Так, а куди це пригать? Бо я тут далі нічого не знаю. Оп, я ж не. Ні, фух, вони не пропадають, вони нічого не цей. Так, ну тут я так розумію. Фух! Ой-ой. Блін, я так далеко впала. Нет, wait. Блін, ну капець. Добре, що хоча б не на самий низ. Ладно, я краще помовчу. Добре, що хоча б не на самий низ. Але тут, напевно, можна ходити, я ж думаю, да? Ну. Ні! Накаркала. Я думаю, в другій частині ми будемо проходити ще цю частину, обичний Block Tower, звичайний. Правильно, українською. Потім, я думаю, ми ще будемо. Ну, я думаю, ми всі частини, думаємо, пройдемо. Але я не знаю, чи я повністю це пройду за цю серію. Серію. Частину. Ти хоч не впала. Але краще я тут, знаєте, перечекаю. Бо всяке може бути. Опа. Десь які в мене круті штанішки, ось єдинорожкою. Я ж кажу, краще я почекаю. Очі ей, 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 rain. Якийсь там дощ. Може похвастатися, дивіться, який в мене блокнотик. Такий рожевенький на 80 листків. Такий крутий блокнотик. Аж тут тільки оця сторінка. Ой, тихо. Тут ще такі прям приятні ці. Ой, вже мене, думаю, це такі приятні листочки. Оба.
Так. Стрип. Не стій! Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Зараз разом подивимося, чи нам треба буде тут, а чи нам не треба буде тут. Буде. З цими танцями. <laughs> Накінець-то. Якраз за ці танці я пройшла один уровень. А ми тут вже, ми тут вже, ми тут вже. Ми тут вже, ми тут вже. Так. Чики-бамбоні. Чики-бамбоні. Я ж надіюсь, тут не буде щось прям такого, да? Я ж надіюсь, не буде. Я зможу туди таку допри. Я ж надіюсь. А, one kill. Ай, дивіться! One kill — це не одна людина помирає. А от бачите, ось ці лазери стали червоними. Це типу, як якщо ти один раз на них наступиш, значить все, ти помреш. А якщо такий білий, то що тут зазвичай, то типу, як якщо ти на нього. <laughs> Якщо ти на нього наступиш, то ти тільки чуть-чуть собі урон знімеш, а так ти повністю помреш. Тихо, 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 так, я тобі брехав. Арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам жам жам, арам жам. Трошки караоке відео. Арам жам жам, гулі, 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 рам жам жам, арабі, арабі, гулі, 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 рам жам жам. Дивіться, ось цю білу штучку таку. Бенк. Ой-ой, зараз буде. Зараз буде. А, все нормально, тут можна. А, то же саме. Кет. А я забула, що тут. А, все, згадала. Ой, я ж перелякалася. Тут буде. Це ніби також тут буде. Це теж тут тако буде. Тут багато такого буде. Так, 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 так. Це теж тако буде.
Я ж перелякалась, блін. Це... Що ти все на праву сторону, а? Так, тут ми обережненько зараз пригаємо прискок, блін. Все, обережненько попригали, йдемо далі. О, друзі, ми з вами знову сюди дійшли. Круто! А, я тут якраз впала. Це десь тут, да? Тихо, тихо. Тихо, тихо, так. Я тобі брехав. Обережненько, обережненько. Я тут боюсь проходити, я тут ще ні разу не проходила. А ще, блін, зараз, напевно, щось таке буде, да? А, аеробалон. Мені не страшно. От і добре. Оп, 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 оп. Тихо, тихо, так. Фух. Фух, фух. Фух чи не фух? Є, фух! Так, можемо свій балончик. Ой-ой. Ви мені скажіть, мені це так безпечненько проходить. Ось так. А, все. І ось так. Опачки. Ой-ой, мені далі тут капець як страшно проходить. О, дивіться, друзі, нам чуть-чуть залишилось. Нам чуть-чуть. Я надію, що ми пройдемо, а не помремо зараз, будь ласка. Скажіть, що ми пройдемо, а не помремо. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Тихо, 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 тихо. Я зараз дуже боюсь. А, ми, походу, в першій частині пройдемо це. Ну, там за 20 чимось хвилинок. Я ж надіюсь, мені зараз не прийдеться все перепроходити. Ні, мені не прийдеться, все буде добре. Все буде добре, все буде Україна. Так, все буде добре, все буде чікі-пукі, пукі-пукі. Тихо. Фу, добре, що це було не червоно. Оп. Наступаємо. Опа, оце вже тут трошки тяжкувато. Це тут за один раз тако не перепригнеш це все. Фух. Тако раз робиш. Тако. А що? Ну, я ж правильно йду. Що це ти, дівка? Кудись не туди пішла. Так, знаєте, я краще сюди, друзі, піду. Тако. Я так і знала, що тут щось буде, або воно пропаде, або воно повернеться. Я, блін, знаєте, якось зараз помирати не хочу. Подивись, скільки нам тут залишилось. Я надіюсь, я пройду. Ага, прикольно. Я краще тут постою за того, що дивіться. Подивіться просто, як ми пригаємо. Круто, скажіть. То я краще, щоб не впасти тут, а постою, знаєте.
Ух, невже я за стільки років пройду цю гру? Друзі, тримайте за мене кулачки. Тримайте за мене кулачки. Я зможу, давайте. Я зможу. Я зможу це пройти. Ви бачили? Це було опасненько. Це капець як опасненько було. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Короче, нам цю штучку таку запрыгнуть. Ой. Тихо. Будь ласка, тихо. Будь ласка, ні. Спасибо. Будь ласка, тихо, будь ласка, тихо, будь ласка, тихо. Я тебе. Друзі, ми змогли! Якщо ви за мене тримали кулачки, я змогла це пройти. Завдяки з вами. Тому що, коли я сама проходила, я не могла це пройти. А я надію, що ви за мене кулачки тримали, і я пройшла. В другій частині ми будемо проходити другу частину цього таверу. Цього таверу. Ви просто подивіться, що ми з вами пройшли. Через що ми з вами пройшли. Ну все, я тепер крута. Дякую вам за підтримку, за перегляд. Всім до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі. Всім па-па! О, знову це One Kill.